Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на запитання, як мати життя вічне і чому потрібно спасати душу. Ці запитання вони звучали в часи Ісуса, у час Його перебування на землі дві тисячі років тому. І це запитання було і залишається актуальним постійно, тому що люди відчувають внутрішню спрагу і пустоту без Бога. Люди знаходяться у постійних душевних та ментальних пошуках внутрішнього спокою та миру, який може дати тільки Бог. Люди відчувають цей розрив відносин між Богом та людьми і шукають їх відновлення, і десь зрозуміють, що рухаються не в тому напрямку, навіть якщо вони є приналежними до якихось релігійних течій чи напрямків, які були у часи, як і було у часи Ісуса з іудейськими учителями. Та перш за все хочу сказати, що Бог дуже сильно любить людину, любить кожного з нас. Про це вся Біблія. Бог є любов, і все, що Він створив, все, що написав в Біблії, це не є якісь обтяжуючі правила, котрі ми повинні виконувати, щоб попасти в рай. Це рекомендації, котрі виникають з Його безмежної любові, щоб ми мали благословіння тут на землі і успадкували життя вічне після фізичної смерті, котра з кожним днем все ближче і ближче. На жаль, так сталося, що ми не є послушними дітьми. Починаючи від наших прародичів і у Едемському саду, котрі відкинули Божі рекомендації, вибрали шлях помилок та експериментів, який позбавив нас Божої слави, та крок по кроку веде нас до погибелі. Але є, друзі, чудова новина. Бог мав план спасіння для людства, і цей план доступний кожному, і крок по кроку чітко реалізовується, поки не спасеться останній грішник. Отже, для чого і від чого спасати душу? Що про це говорить Біблія? Біблія говорить, що всі ми згрішили, всі ми відхилились від Бога, від цілі, котра була дана людині в Едемському саду, жити в Господі та з Господом. Гріх. З грецької слов, це слово означає промахуватись повз ціль. Ми живемо повз Бога. У посланні до Римлян три двадцять три сказано: бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. А це означає, що згідно зі Словом Бога, котре не може бути порушене, ми не можемо і не маємо права бути в присутності Бога, тому що через гріх попадаємо в ізоляцію, втрачаємо спілкування з Богом, нашим Творцем, ще в Едемському саду втрачено. А далі заплата за гріх смерть. В Римлянам шість двадцять три написано.
Це, я думаю, пояснювати не потрібно. Смерть, вічна смерть, відсутність Бога, вічне пекло та й прокляте життя тут на землі – це найжахливіше, що може статися в житті людини. Ми можемо бачити звірство людей і наслідки безбожного життя на землі, у місці нашого тимчасового перебування, але уявіть собі цілу вічність провести у місці, де не буде Божої присутності, де зло буде помножене у тисячі разів. Ізраїльтяни, вчителі закону, священники, вони розуміли цей стан речей, розуміли, що життя не закінчується фізичною смертю, тому приходили до Ісуса із запитаннями, що робити, щоб спастися і мати життя вічне. Прочитаємо уривок із Луки десять, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш. Законник, котрий вірив і служив Богу, запитує: Учителю, що мені вчинити, аби успадкувати життя вічне? А він, Ісус, сказав йому: У законі що написано, як читаєш? Він сказав у відповідь: Полюби Бога Господа твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: Ти щиро відповів, так учиняй і будеш жити. В іншому місці, у Діях шістнадцять тридцять один, ми читаємо, як охоронець тюрми задає теж запитання апостолу Петру та Павлу. Добродію, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали йому: Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний, ти сам і дім твій. Друзі, вихід з ситуації є. Нам не обов'язково помирати за наші гріхи. Ісус це зробив замість нас. Він заплатив вже ціну, подарував нам життя вічне. Римлянам шість двадцять три говорить: бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. І це нам нічого не вартує, це задармо. У Римлянам три двадцять три сказано: але дарма виправдовуємося Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Івана три тридцять шість написано: хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий є на ньому. Вірити в Сина, вірити в Ісуса Христа – ось є план спасіння від Бога.
Бог хоче нам допомогти, друзі. Це Його воля. Воля Божа, згідно слів Ісуса, сказаних в Євангелії від Івана шість сорок, звучить так. Воля того, хто послав мене, є така, щоб кожний, хто бачив Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, щоб я воскресив його останнього дня. В Євангелії від Івана три, чотирнадцять, вісімнадцять Ісус каже: Так як Мойсей підняв змія у пустелі, це історія зі Старого Завіту, коли змії кусали ізраїльський народ, мідний змій був піднятий, і хто на нього подивиться, той був врятований. Це також акт віри мав бути. Так має піднестися Син людський, щоб кожний віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, аби кожний віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Тому що не послав Бог Сина Свого у світ, щоб звинувачити світ, але щоб світ був урятований через нього. Хто вірує в Сина, той не буде осуджений, а хто не вірує в нього, уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородженого Сина Божого. В Євангелії від Івана п'ять двадцять чотири Ісус говорить: «Істину, істину кажу вам, той, хто слухає Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя». Далі в Івана шість сорок сім сказано: «Істину, істину кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне». Це слова Ісуса. Вся Біблія прошита цією червоною ниточкою віри. Ось чому так важливо вірити, і ось чому диявол так багато зусиль прикладає, щоб зруйнувати нашу віру. Вірити в Ісуса – це основа вічного життя. Покаяння – це перший крок, котрий ми маємо зробити на шляху нашої віри. Іван Хреститель, Ісус, апостоли та учні Христові проповідували покаяння. Покаяння – це усвідомлення своєї гріховності. Це переміна мислення, це розворот на сто вісімдесят градусів у сторону Бога. Наслідок нашого покаяння та щирої і справжньої віри – це переміна нашого життя і бажання виконувати Слово Боже.
Наше життя змінюється згідно нашої віри та в результаті народження згори. Ми відновлюємо відносини з Богом. Нам Бог допомагає слідувати за Ним, дає нам Духа Святого, котрий навчає та провадить нас по життю і підтримує нас в нашій боротьбі проти гріха. В Євангелії від Івана три три Ісус говорив Никодиму, котрий був учителем іудейським, такі слова: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства». Є послідовні пов'язані процеси: віра, покаяння, народження згори, стиль життя християнина. І далі Ісус говорить про відносини. Ісус говорить, що життя вічне – це знати Бога. Івана сімнадцять три говориться: «А це життя є вічне, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа». Бог хоче, щоб ми Його знали і пізнавали, будували відносини. Це є справжня любов, коли люди хочуть відносини. Бог хоче відносин з нами. Після покаяння і усвідомлення того, що без Бога ми просто порох земний, нам хочеться будувати відносини з Богом, пізнавати Бога, вивчати Його характер, відчувати Його величну любов, пізнавати Його волю. Все це ми можемо робити, досліджуючи Писання та у особистих розмовах, у молитві, в потаємній кімнаті, усамітнившись наодинці з Богом, де є тільки ти і Ісус, який тебе любить безумовною, безмежною любов'ю і має для тебе все найкраще. Ісус говорить у Івана п'ять тридцять дев'ять: «Досліджуйте Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене». Пізнавши Бога, народившись згори, отримавши Духа Святого, ми здобуваємо силу перемагати гріх. Наше життя рясніше іншими праведними плодами. Як сказано у посланні до Римлян шість двадцять два. Але нині, коли ви звільнилися від гріха і стали служниками Богові, плід ваш є святість, а кінець – вічне життя.
Коли наш земний шлях закінчиться, нас чекає найкраща перспектива – вічність з Богом, котрий усе для нас підготував на небесах, як читаємо у посланні до Коринтян п'ять один. Бо знаємо, що коли земний дім наш, оця хатина зруйнується, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Бог дав нам обітницю, що записана в першому посланні Івана два двадцять п'ять. А обітниця, котру Він обіцяв нам, є життя вічне. Господь виконав своє слово. Він показав нам свою безумовну любов в дії. Він дав нам життя вічне, і Він нам допоможе в усьому, щоб дійти переможним до вічності. Нам же залишається наш вибір і зусилля, котрі ми повинні прикласти на нашому шляху. І закінчу я словами Юди, апостола. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться у Дусі Святім, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Хай Бог благословить та береже вас на всіх ваших дорогах. Слава Ісусу Христу!